Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Ви на моєму каналі Дитя Природи. Я взагалі з Харкова, але зараз працюю садівницею в Варшаві. І сьогодні маю вихідний день, неділя, і ми прийшли з Полінкою, з моєю донькою, прийшли до садочку на даху Варшавського університету. Давайте підемо, подивимося разом. В цьому місці маємо такий каскадик, бачите, сходинки такі, одна, друга, третя. Все це з водою, з рослинками, міні-хосточка, стилета, я так розумію. Вже має жовте пожухле листочко, але, але в цьому місці маємо такий масивчик із гарнесенької герані. А ну я спробую, чи вона... Так, так, вона ароматна. Дуже-дуже приємний запах, ароматерапія, ще досить зелена, гарненька. Ну, та йдемо вище. От трошечки ми вже так от піднялись на висоту і маємо такий вигляд, бачите, каскад. Тут у нас барвіночок заплів територію. Йдемо далі. І ось ми з вами в унікальному місці. Ми на дах, на даху, <laughs> на даху будівлі. І що ми тут бачимо? Живуть такі ось мешканці, спірейки, кульки, дуже багато таких яскравих, жовто, салатових, яскравий колір, гарний зараз восени, дійсно гарний. Ось така краса. Вони мають таку охайну форму, місця для відпочинку, як таке, <gasps> не знаю, диван, крісло, підлокотничком таким. Ось таке коло. По краю бордюром висаджена лапчатка. Лапчаточка має такі квіточки, жовтенькі, досить величенькі такі за розміром, але їх небагато, бо вже осінь. Навесні, влітку, я думаю, вона квітла більш рясно. Ну, це і видно, тут було, мабуть, стільки квіточок, що не було видно листочків. Ну, зараз вже маємо шістнадцяте жовтня.
От такий, така клумбочка гарна. А поруч, дивіться, яка розкіш. Ой, яка розкіш, мама мія. Це в нас яливець. Я так розумію, що це Blue Eyes. У мене є такий, ну <laughs> він у мене такий малесенький, дуже він повільно зростає. А тут, а тут, а тут цілий газон. Я навіть не знаю, скільки це треба часу, щоб оця лялечка зробила такий килим громадний, здоровецький. Ну, багато, я думаю, років десять йому. Ну, а може тут не одна рослинка, і вона просто вже друг з дружкою зімкнулася з часом. А ось які пухнарики ми знайшли. Поліні дуже сподобались. Ну і мені. Подивіться, тільки, яка краса. Такі, о, я не знаю, зачіски такі, як це назвати? <laughs> Такі, як волосся, як перуки такі, так? Головочки з такою зачіскою. Ой, яка ніжність. Ну, це, цей вже розпушився, то він... Ой, як приємно на дотик, ви собі не уявляєте. Ой, як... Знайшла щось для мене невідоме. Я не знаю, що це за квіточка, голубенька, такі колокольчики. Ну, хто знає, то пишіть, цікаво. Я не знаю. Аромат. Нема аромату, нічим не пахне. Ну, виглядає отак. От я так гадаю, ми з вами заходимо до лабіринту. Зараз я сховаюсь від вас. Ку-ку! <laughs> Ідемо далі. Ну, такий лабіринт невеликий, не дуже. Ну, темпа, все, все одно цікаво. Ось тут ще один проход такий. Переходимо. Такий сучасний міст із металу. Ох, тут скло і метал. Таке місце досить живописне. Багато місточків. І ось з цього ракурсу ми бачимо цей купол, де виноград дівочий позаплітав таку арочну композицію. І там далі це Варшавський міст. Бачите, такий з канатами. І трохи ще правіше стадіон. А тут у нас таке трошки дзеркальний дах, в ньому відражається небо. І такий ефект маємо, як раді ми пірнаємо у небо, як ми дивимося сюди вниз, як вроді ми заглиблюємося <laughs> у небо. Досить таке дивне відчуття, почуття, цікаве таке.
Тут ґрунту всього лише тільки тридцять сантиметрів, бо споруда не витримає навантаження більшого, тому тут нема дерев, якихось таких кущів великих. Все-таки, бачите, ґрунтопокрівне, невеличке. А вертоліти літають, бо війна. Ідемо. Знов я зустріла те, що для мене незнайоме. Я так можу подумати, що це в нас калина. Но я можу ошибатися. Навіть не знаю, що це таке. Ви бачите? Якась така стигла ягідка. Дуже-дуже рясна. Багато, до речі, і самольотів, і вертольотів вони дуже часто, досить часто літають. І такий тунель невеличкий. Ну, він величкий, але <laughs> ми так кусочок, бо людей багато, не будемо так створювати неприємності. Тут маємо сосновий рай. Гірні сосни з обидва боків. Такі вже дорослі. Ой, і бджілки. А що ви тут загубили? Їм подобається, мабуть, оця смола, яка виділяється хвоєю. Яливець, гора, гора яливця, підбита шаром очитка. От така краса. Ой, щось я вже заплуталась, щось я вже заплуталась. Як гарно тут, подивіться. Очиток, а там все ґрунтопокрівне. Кизильник, очитки. Знов цей яливець, голубий, ґрунтопокрівний. Е, я так все ж думаю, що це Blue Ice. Ну, можливо, щось інакше, ну гарно, гарно. Він так підтримує кольор цих, не знаю, як це, що зазеленяється метал, забула, як називається. І він з ним так от перекликається, така перекличка дуже гарно підібрана. Все в такій гаммі існує, гармонічно.
І знов бачимо купол з різних боків. Знов добірочка в, в тон кольору. Бачите, оце овсяниця має такий голубий тон, який перекликається з тоном цих всіх труб метала. Гарно, дуже гарно.
І навіть
Колір у цієї іви теж перекликається з кольором металу. Тунель, багато тут тунелів. Ну, ось ви бачите, що він теж от такого зеленого кольору. Дуже мені подобається, що цей заспокійливий колір металу підтримується зеленню саду. Це так дуже гармонічно і заспокійливо. Зверніть увагу на цю споруду, увиту дівочим виноградом. Так, цікаво. І он Полінка ходить в красному худі.
Tam jest tunel i właśnie, o, wyjeżdżają, widzisz?
Гармонійно з цим виноградом. Іду, іду. Будівля прикрашена нотами. Мені, як музикантам, <laughs> це дуже подобається. Формули, різноманітні іерогліфи. Це такі старослов'янські, моя прабабуся навчила мене читати. Люблю, іщущи мене, обращаю. Ну що ж, будемо завершувати нашу сьогоднішню подорож. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуємо один одного в цей важкий час. Тримаємось. І до побачення.